Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Сьогодні покажу вам приход по крильчаткам на Д шістдесят п'ять та трішечки розкажу про їхні переваги. Я вже попередньо робила відео на ці крильчатки, але зараз більш детально. Так, ось це як вона виглядає. Давайте спочатку зважимо. Так, трішки відсвічує. Я сподіваюся, що видно, один кілограм важить. Не багато, не мало кілограм. Так, зорієнтували. В чому у нас буде перевага? Дивимося по каталогу на трактор ЮМЗ з мотором Д шістдесят п'ять. Ось така це рідна крильчатка на шість лопастей. Тобто металева серцевинка і до неї прикручується шість лопастей. У нас теж металева серцевинка, тобто оце я вам показую оригінал, це з мотора МТЗовського Д двісті сорок. Скажімо так, це заготовка для ось крильчаток, які вже адаптовані по внутрішньому діаметру на шків помпи мотора Д шістдесят п'ять трактора ЮМЗ. Дві лопасті у даному випадку я рахую як перевага. Матеріал виконання, тобто тут і метал, і пластик, але у даному випадку лопасті не з металу, а з пластику. Якщо, не дай Боже, щось станеться, щось попаде або е, зачепиться, всяке буває, то соти на вашому радіатору лишаться цілими з такою крильчаткою. Далі я вам зараз ще покажу, як ми їх упаковуємо. Ось ця крильчатка. Ось пакуночки, це, це реальні замовлення, хто чекає, сьогодні до вас поїде. Ось так от раз. Показую обов'язково з такою наліпкою, тому що нова пошта, ну, дуже багато вже з ними було усіляких інцидентів. Якщо ви звернете увагу на наші посилочки, то бачите, на деяких написано обережно, крихке або скло. Це обов'язково для деяких замовлень. Ну, наприклад, якщо це буде, наприклад, просто шестерня Г Р М, на неї такі наліпки не буде. Якщо це йде ось у даному випадку крильчатка, то буде ось таке пакування. Будь ласка, на це звертайте увагу. Якщо ви прийшли на пошту і там десь щось не так або щось пошкоджено, то ця претензія може бути тільки до відправника. Ось в такому вигляді ми вам їх відправляємо.
Так, я всім дякую за увагу. Це наші відправки за день. Зараз вже будемо грузити машину. Всі, хто чекав, ще раз повторюю, сьогодні до вас обов'язково е, поїдуть. Е, далі, хто не готов був чекати та не знав, які терміни, е, відео актуальне буде, ну, як, як я зніму, воно майже одразу буде викладено на канал. Набирайте, замовляйте та одразу ж день у день вам відправимо. Всім дякую за увагу. До побачення. Гарного дня!